Ну що ж, добрий день. Я ще не до кінця усвідомлюю, але я у Запоріжжі. Я хотіла зайти у свою улюблену столову, але, походу, тут добряче перелітала хвиля. Але кажуть, що вона працює, буду шукати, де вона тепер в іншому місці.
Отже, я вже тиждень у Запоріжжі, не дуже мало змогу вам що-небудь познімати, тому що і нас добряче побомбили, і до того ж я ще переїжджала декілька разів. В мене були деякі проблеми з поселенням. Якщо ви думаєте, що режисерів одразу селять в якісь п'ятизіркові готелі, ви жахливо помиляєтеся. От, коли ми їдемо на постановку, ми маємо цілу купу проблем з проживанням. Ну і отам ви позаду зараз бачите мене театр, в якому я буду робити виставу. Ну і розповідатиму сьогодні вам, як пройшов мій тиждень.
A is for apple.
Ну, отже, як ви вже зрозуміли, в мене активно почалися репетиції. Мій театр, в якому я зараз працюю, називається Театр Ві, і він знаходиться на Хортиці. Це дуже мальовниче місце. З вікон театру прямо видно Дніпро, тобто ми на острові знаходимося. І єдине, що я трішки боюся знімати якісь відео, тому що, самі розумієте, прифронтове місто, і я не знаю, наскільки це безпечно. Проте, коли трішки стане тепліше, я обов'язково познімаю берег скелястий і там якісь, ну, красоти. Ну, а зараз я дуже сильно поспішаю, тому що я їду на лекцію і подивимося, чи зможу я щонебудь вам засняти і розказати, що то за лекція. Взагалі, я живу дуже активним життям, я ледь-ледь встигаю просто потрапити в якийсь хоча б простенький магазин. Не знаю, як вам розповідати про те, що вам цікаво, але ну, поки що, напевно, просто подивіться про моє життя.
Рік. Потім іде Лондон, е, Женева вісімсот вісімдесят дев'ятий, е, знову Париж, якась виставка була, почетний диплом Інформацію, що дуже часто вони любили собі приписувати різні нагороди і дипломи, і участь у виставках, аби трошки збільшити свою статусність.
Ні, ну правильно.
Ну там в Лондоні виставка, ну ніхто там не перевіряв, де він там приймав ту виставку, воно там щось затерте, отак як ви це, що там видно, ну Лондон якийсь там, але ну багато медалей, типу, ну круто. І він це саме ж у себе там фотоательє в Одесі на углу Гавани і Ланжероновська, і там це ж все у вітринах, я думаю, теж все це демонструвалося, типу, ну я такий е, класний хлопець, заходьте до мене фото, це а не до сусіда, який там знаходиться через на іншому углу Гавани. Оце, власне, така структура фотографії. Ще одна гімназистка Олександрівська Марія Вашик, вона підписана, бачите, вони, здається, там чи чехи якісь, я про неї знаходив інформацію, дванадцятий рік, але це фотографія Сковороденка, бачите, не
Так, ну що, у мене вже наступний день. Е, я не встигаю сходити на манікюр, і я переламала всі нігті, вибачайте. Е, але <laughs> дуже багато роботи. З'явилося в мене випадково декілька пробників, я тут помінялася, і мій парфумерний план типу змінився, але я можу протестувати дещо новеньке. Отже, не можу розділити його на ноти, це дуже цікаво. Byredo Slow Dance. Я вже трішки так поносила, він майже повний був, я тільки трошки попробувала, він не підійшов. От. Ну і мені його презентували, тому що знають, що я цікавлюся парфумами. Отже, я вам вставлю, напевно, пірамідку, і мені самій буде навіть цікаво перевірити свої відчуття. На мій смак він якийсь, ну ясно, що тут є якісь квіти. Мені він здається димним і амбровим. Подивимося, що там по пірамідці. Ще не заглядала. Два дні ношу, подобається, але не настільки сильно, щоб я би хотіла флакон. Тобто, чисто теоретично, можливо, я би колись взяла би собі якийсь відливант, але от цілий флакон я собі такий не уявляю. Але мені би хотілося, щоб, щоб ну, щось типу подібне було в мене. Ну і покажу вам чудовий вид з вікна. У мене ось такий вид, і ось там, бачите, ось там це Дніпро. От, це вид з вікна з театру, в якому я зараз роблю постановку.